Вітаю вас, шановні студенти! На цьому практичному занятті ми розглянемо приклади на геометричний та механічний зміст похідної. Спочатку розглянемо геометричний зміст похідної. Згадаємо теоретичну частину. Нехай функція y дорівнює f від x має наступний графік. Візьмемо будь-яку точку з області визначення функції та позначимо її на осі ОХ. Позначимо цю точку через х з індексом 0. Так от, похідна нашої функції в точці х з індексом 0 з геометричного погляду дорівнює тангенсу альфа. Що ж це за кут альфа, спитаєте ви? Щоб отримати кут альфа, потрібно на графіку функції відзначити точку М з абсцисою х індексом 0 і в точці М провести дотичну до графіка функції. Так от, кут альфа у даній формулі – це кут між дотичною та віссю ОХ. Отже, похідна функції в точці х з індексом 0 з геометричного погляду дорівнює тангенсу альфа, де альфа – кут між дотичною, проведеної до графіка функції в точці з абсцисою х з індексом 0 та віссю ОХ. Давайте цю формулу позначимо цифрою 1. Тангенс альфа також називають кутовим коефіцієнтом дотичної та позначають буквою К. Отже, можна сказати, що похідна функції в точці x0 дорівнює кутовому коефіцієнту k дотичної, проведеної до графіка функції в точці з абсцисою х з індексом 0. Рівняння цієї дотичної має вигляд y мінус значення функції в точці x0 дорівнює f' в точці x0 помноженій на x мінус x з індексом 0. Позначимо цю формулу цифрою 2. Згадаємо ще одне означення. Нормалью до лінії в точці М називається пряма, що проходить через точку М перпендикулярно дотичній. На нашому рисунку дотична зображена фіолетовим кольором, а нормаль зображена червоним кольором. Рівняння нормалі має наступний вигляд: Y мінус значення функції в точці x0, f від x0 дорівнює дробу чисельнику мінус одиниця, ділена на похідну нашої функції в точці x0. І цей дріб потрібно помножити на x мінус x з індексом 0. Позначимо це рівняння цифрою 3. Рівняння 3 – це рівняння нормалі. Запишіть приклад. Знайти кут між дотичною до графіка функції y дорівнює одиниці, діленої на 1 мінус х в точці з абсцисою х з індексом 0 дорівнює 2. Запишіть розв'язання. Тангенс шуканого кута ми знайдемо за формулою 1.
Для цього потрібно знайти похідну нашої функції y'. Похідну будемо знаходити як похідну дробу. Нагадаю, що похідна дробу дорівнює дробу. В знаменнику дробу квадрат знаменника 1 мінус х в квадраті. В чисельнику потрібно записати похідну чисельника, похідна від одиниці дорівнює нулю, і помножити на незмінний знаменник. 0 на що б ми не помножили, отримаємо 0, мінус незмінний чисельник, одиниця, потрібно помножити на похідну знаменника. Похідна від одиниці дорівнює нулю, похідна від мінус х буде дорівнювати мінус одиниці. Мінус на мінус дасть плюс. Далі, за формулою 1, цю похідну ми повинні підрахувати в заданій точці х з індексом 0. В нашому випадку ми повинні підрахувати похідну в точці 2. Давайте запишемо, що наша похідна в точці 2 дорівнює. Давайте підставимо замість х 2. В чисельнику у нас буде одиниця, в знаменнику буде 1 мінус 2. Це буде мінус 1. Мінус 1 в квадраті дорівнює одиниці. Отже, похідна нашої функції в точці 2 дорівнює одиниці. За геометричним змістом похідної ми знайшли тангенс шуканого кута. Отже, тангенс шуканого кута альфа дорівнює одиниці. Звідси витікає, що кут альфа дорівнює 45 градусів. Отже, дотична утворює з віссю ОХ кут 45 градусів. Запишіть наступне завдання. Записати рівняння дотичної і нормалі до графіка функції y дорівнює 8 ділене на 4 плюс х квадрат В точці з абсцисою х з індексом 0 дорівнює 2. Рівняння дотичної будемо шукати у вигляді 2. Для цього нам, по-перше, потрібно обчислити значення функції в даній точці x0. Давайте обчислимо. Функція у нас позначена буквою y. І давайте обчислимо значення функції y в точці, коли x дорівнює 2. Підставимо у нашу формулу замість х 2. Будемо мати в чисельнику 8, в знаменнику 4 плюс 2 в квадраті. 2 в квадраті також буде 4. 4 плюс 4 буде 8. В чисельнику 8, в знаменнику 8. Якщо ми 8 поділимо на 8, то отримаємо одиницю. Отже, значення функції в точці x0 ми з вами обчислили. Далі потрібно обчислити похідну в точці x0. Тут потрібно дописати. Давайте знайдемо похідну нашої функції. Y'. Y' дорівнює. У нас дріб. Похідна від дробу дорівнює дробу. В знаменнику квадрат знаменника. 4 плюс х квадрат в квадраті. В чисельнику похідна чисельника 0. На що б ми не помножили, буде 0. Мінус незмінний чисельник 8. Потрібно помножити на похідну знаменника. Похідна від 4 дорівнює 0, а похідна від х квадрат буде дорівнювати 2х. Якщо 2 помножимо на мінус 8, буде мінус 16х. І знаменник переписуємо. 4 плюс х квадрат в квадраті. Далі нам потрібно похідну обчислити в заданій точці х0. Тобто замість х потрібно підставити 2. Давайте запишемо. Похідна y' в точці 2 дорівнює. В чисельнику ми мінус 16 повинні помножити на 2. В знаменнику буде 2 в квадраті 4, 4 плюс 4 буде 8. 8 в квадраті. 8 в квадраті можна записати як 8 помножити на 8. Ну, давайте будемо скорочувати. 8 і 16 скоротимо. Отримаємо в чисельнику 2. Далі скоротимо. В чисельнику у нас буде 4, а в знаменнику 8. На 4 можна скоротити. В знаменнику ми отримаємо 2. І виходить, в чисельнику у нас залишається мінус одиниця, а в знаменнику 2. Отже, похідна нашої функції в точці 2 дорівнює мінус 1 другої. Запишемо рівняння дотичної. Отримані значення підставимо у формулу 2. Будемо мати y мінус значення функції в точці x0 у нас дорівнює одиниці. Пишемо y мінус 1 дорівнює похідна в точці x0 в нашому прикладі дорівнює мінус 1 другої. І цю похідну потрібно помножити на x мінус x з індексом 0. Тобто на x мінус x з індексом 0 у нас дорівнює 2. Щоб позбавитись від дробу, можна обидві частини рівняння помножити на 2. Тоді будемо мати в лівій частині 2y мінус 2, в правій частині мінус одиниця помножиться на х мінус 2.
Давайте відкриємо дужки. 2y мінус 2 дорівнює мінус х плюс 2. Давайте перенесемо всі члени у ліву частину. Мінус х перенесемо в ліву частину. В лівій частині у нас буде х плюс 2y. У нас уже є в лівій частині мінус 2. І ще двійку ми перенесемо в ліву частину. І ще отримаємо мінус 2. Мінус 2 і мінус 2 буде мінус 4. Дорівнює 0. Ми знайшли рівняння дотичної. А тепер ми знайдемо рівняння нормалі. Рівняння нормалі будемо знаходити за формулою 3. Підставляємо у формулу 3 отримані значення. Y мінус значення функції в точці x0 у нас значення функції в точці 2. Воно дорівнює одиниці. Отже, y мінус одиниця дорівнює дробу чисельнику мінус одиниця, а в знаменнику похідна в точці x0. Похідна в заданій точці у нас дорівнює мінус 1 другій. Отже, ми мінус одиницю повинні поділити на мінус 1 другу. І потрібно помножити на х мінус х з індексом 0 у нас 2. Х мінус 2. Перепишемо наше рівняння. Y мінус 1 дорівнює. Якщо ми мінус одиницю поділимо на мінус 1 другу, то отримаємо 2.
Ну, тут можна було чисельник і знаменник помножити на 2 і вийде 2. Ну, а мінус на мінус дасть плюс. 2 помножається на х мінус 2. Відкриємо дужки. В лівій частині у нас y мінус 1, в правій частині буде 2х мінус 4. Мінус одиницю можна перенести у праву частину. Y буде дорівнювати 2х мінус 4 плюс 1 буде мінус 3. Ми знайшли рівняння нормалі. На рисунку фіолетовим кольором зображено графік функції. Х з індексом 0 у нас дорівнює 2. В цій точці з абсцисою 2 ми знайшли точку М на графіку функції. Ордината точки М дорівнює одиниці. Ми цю ординату обчислили. Ось вона дорівнює одиниці. Далі, в точці М ми записали рівняння дотичної. Дотична на рисунку зображена червоним кольором. Ось ця пряма, що зображена червоним кольором, це дотична до графіка функції. В цій самій точці М ми ще записали рівняння нормалі. Нормаль на рисунку зображена зеленим кольором. Ось це нормаль.
Далі розглянемо механічний зміст похідної. Нехай тіло рухається вздовж осі ОХ і за час t проходить шлях S від T. Тоді швидкість в момент часу t буде дорівнювати похідній S' в момент часу t, а прискорення А в момент часу t буде дорівнювати похідній від швидкості в момент часу t. Розглянемо приклад. Нехай тіло рухається за законом S дорівнює t куб мінус 4t квадрат. Знайти швидкість та прискорення в момент часу t з індексом 0 дорівнює 5. Розв'язання. Для того, щоб знайти швидкість в момент часу t, потрібно знайти похідну від функції s. Ми будемо мати 3t квадрат мінус 8t. Знайдемо швидкість в момент часу t. В момент часу 5. Замість t підставляємо 5. Будемо мати 3 помножити на 5 в квадраті буде 25. Мінус 8 помножити на 5. Якщо 3 помножимо на 25, отримаємо 75. Мінус 8 помножимо на 5, отримаємо 40. 75 мінус 40 буде 35.
Тепер знайдемо прискорення. В будь-який момент часу t прискорення буде дорівнювати похідній від швидкості. Знайдемо похідну від швидкості. Похідна від 3t квадрат буде дорівнювати 6t. Мінус похідна від 8t буде дорівнювати 8. Тепер знайдемо прискорення в момент часу 5. Підставимо замість t 5, будемо мати 6 помножити на 5 мінус 8. 6 помножити на 5 буде 30, мінус 8 дорівнює 22. Запишіть домашнє завдання. Зазначу, що деякі з цих вправ ми сьогодні вже з вами розв'язали. До побачення!